Вітаю, друзі! Футбол, Ліга Чемпіонів, двадцять перше січня, середа, і це другий день сьомого туру. Після цього ігрового дня у нас залишиться розібрати останній восьмий тур Ліги Чемпіонів етапу Ліга, і далі вже будуть плей-офф. Отже, друзі, запрошую всіх до розбору польотів другого ігрового дня сьомого туру. Вмощуйтесь зручненько, не забувайте підписуватись на наш канал. Заряджаємо лайки, пишемо змістовні коментарі. Щиро дякую за підтримку. І за звичним форматом в середу чекають нас спочатку два ранніх, відносно ранніх матчі о дев'ятнадцятій сорок п'ять за київським часом і сім матчів о двадцять другій нуль нуль за Києвом. Отже, перші два матчі. Галатасарай, Атлетіко Мадрид. Галатасарай не програє. один ікс. Коефіцієнт один вісімдесят два. Другий матч. Карабах Айнтрахт. Айнтрахт – це не Байєр Леверкузен, але, повірте, так само не подарунок. Чому я пригадав Байєр Леверкузен? Саме з Байєром, пам'ятаєте, декілька років тому Карабах грали на рівних. Навіть на деяких відтинках матчу там, в Німеччині, навіть переважали. І Байєр, який спочатку звисока дивився на Карабах, потім почав дивитися рівно, як на рівного. Розумієте? Тому я вважаю, в цьому матчі і Карабах заб'є стопудово, і Айнтрахт, звісно, заб'є. Не треба недооцінювати Франкфурт. Айнтрахт Франкфурт – один з найтитулованіших футбольних клубів Німеччини другого ешелону. Що це значить? Я вважаю, що найтитулованіші клуби Німеччини – це Борусія і Баварія. Це найвищий гатунок, перший ешелон титулованих німецьких клубів. А уже другі клуби – це Борусія Мюнхен-Гладбах, Бай, Байер Леверкузен, Айнтрахт, Франкфурт. Не забувайте, Вердер Бремен.
Також і ще декілька клубів, які мають по декілька трофеїв вищого гатунку. Тому я вважаю, Айнтрахт не треба недооцінювати. Айнтрахт буде битися за перемогу, і Айнтрахт їде в Баку за перемогою. Не забувайте. Так, звісно, питання, чи вийде це у Франкфурта, чи не вийде. Оце питання. Але я впевнений, що як би не закінчився матч Карабах-Айнтрахт, закінчувати матч і виходити з арени Тофіка Бахрамова, Карабах буде, гравці Карабаха будуть з високо піднятою головою. Я впевнений. Я тут, друзі, не беру ні Карабаху, ні Айнтрахту перемоги. Я просто беру загальний тотал в матчі більше два і п'ять. Просто тотал більше. два і п'ять, один сорок сім коефіцієнт. Залізо-бетон. Ну і, як я і анонсував, сім матчів, які почнуться вже о двадцять другій нуль нуль. Аталанта, Атлетік Більбао. Більбао вже не той. На жаль. Аталанта перемога. один дев'яносто два. Далі. Баварія, Рояль Юніон Сен-Джуліас. Тотал менше чотири і п'ять. один п'ятдесят шість. Баварія Юніон, тотал менше чотири і п'ять. Записали. Ньюкасл П С В. Перемога Ньюкасла. один і п'ять. Олімпік Марсель, Ф К Ліверпуль. Ліверпуль перемога. два нуль один. Славія Прага, Ф К Барселона. Тотал більше трьох рівно. один сорок шість. Залізобетон. Челсі Пафос. Тотал менше чотири і п'ять. два нуль, три нуль. Челсі виграє, не більше. Навіть не удив... не здивуюсь, друзі, якщо буде рахунок один нуль. Челсі Пафос, тотал менше чотири і п'ять. один тридцять вісім. один тридцять вісім. Але залізобетон. Ювентус Бенфіка, друзі. Бенфіка заб'є.
Індивідуальний тотал Бенфіки більше нуль п'ять. один п'ятдесят чотири. Дякую, що дослухали від початку до кінця, додивились це відео. Дуже вдячний вам за підписку, за лайки, коменти. Хочете подякувати ви? Реквізити в описі. Я є у всіх соціальних мережах. Приєднуйтесь, посилання до них у першому закріпленому коментарі. Там само де й посилання на сайт, де я дивлюсь прямі трансляції. Мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. До зустрічі, всім па-па!